Добренького деньочка від цієї краси. Гляньте, які руки. Бачите, остання грядка висока. Я вам зараз покажу, що я там роблю. Я всю землю руками перебираю. Дістаю. Рукавиця лежить у теплиці, все нормально. <laughs> А я руками. А потім буду казати, ой, мене так руки тріскають. Бачите, зачепилась була гілячка за гілячку. Дивіться, зацвіли. Мої красуночки. Оце войлочні ці вишеньки. Бачите, я вчора тут була. Я тільки вчора. Ай. Боже, які вони пахучі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, гляньте, ну. О, божечко, моя краса. Візьму я перед цими морозами, кажу, епіном. Добре, хоч мене того епіна повно. А якби не було, я поїхала, купила. Гляньте, гляньте. Купляла так. Знаєте, якими я їх купляла? Дивіться, навіть тут нема. О, оця гілячка, бачите? О, на долоню. Оце я три таких купила саджанці. Бачите, і їх так сформувала, щоб вони мені типа деревцем таким були, бачите? І там так само. А тут щось я вже начверила, а тут пошкодувала. Мені кажу, як щось відломати чи відрізати від якоїсь рослинки, то це кусок руки відрізати. Ну, так само он про помідори казала вам сьогодні, що якщо е, там дуже гарний цвіт, що помідори можна у два цих ствола пустити. Але я хочу в один. А як відламати? Шкода. Дивіться. Боже, яка краса. Боже. Бутончики і то вже пахнуть. Люди, яка ж це краса. А яка це смакота. Коротше говоря, це сорт, може хтось хоче куплять, називається, так як я, Надія. Бачите, цей трошки так за теплицею, тут чуть зацвітає, але чуть-чуть пізніше. А ці відкриті, то он як. Люди. Ой, як я тішуся. А тут гілячки, дивіться, вони ж мені мішають ходити. А я сама собі кажу, обійду. Дивіться, бачите, на стежці геть. Обійду, я їх зрізати не буду. Сорт Надія, ви гляньте, які дуже вони, я вам показувала. Хто дивиться мої відео давно, він бачить, що в мене оця вишенька, вона не маленька, кісточка така малюсінька-малюсінька. А це, а самі плодики вишеньки великі. Ну як, не великі такі, як такі вишні, ну і не маленькі. Гляньте, всю грядку перебрала руками.
Провіряю, чи немає, я ж кажу, рукавиці лежать, чи коріння немає. Якесь коріння позаводилося, слухайте. О, зараз я її розрівняю, тому що воно якось тако землі туди більше, бачите, там повне, а тут, виходить, не вистачає. Я зараз її розрівняю і посію. Вон долежать біля поливалки моя морква. Я моркву сію не так для моркви, я могла б купити, а сію для того зеленого бадилля. Я у прошлого літа перший раз попробувала закривати помідорки, я вам теж показувала. Дві баночки сімсот грамові, вроді би, я закривала для проби. Всі кажуть, ох, яке ж воно добре. Думаю, да яке ж воно добре із цим. О, бачите, пропустила. І це є. Думаю, яке ж воно добре із, з листям цим бадилля моркви. Я закрила, попробувати. А воно таке добре, що це капець. Не хочу я туди ложити. І ви знаєте, що я ні хріну не ложила нічого. От. Отаке зараз посію. Біля такої красоти. Біля такої красоти. А я собі розрівнюю, не дивлюся. Я тільки що щось заказала. Знов. Я вже прийшла на нову почту. Оце останній раз, як ці пепінки купляла. І кажу, я постійно ходжу до одної дівчинки. Кажу, це моя остання покупка. Слухайте, я сьогодні знов заказала. <laughs> Кое-що, хороше, п'ятирічне. Ну, воно буде невеличке. От, але я дуже хотіла. Я прям так хотіла його, що взагалі. От, і прочитала багато коментарів. Жіночка зі Львова. Всі їм їй дякують, вона постійно показує. От. Каже, тридцять шість років вони вже цим ділом займаються. Бачите, скільки вона викидала. А це все з хліва. Це ще я не знаю, що робити, чи хіба що розгребти. Дощі йшли і, виходить, тирса зверху, а весь перегній знизу. Може його розгребти, вирівняти, да й все. Тому що його море і о. Та й таке, то добренько. Ще раз підійдемо, ще раз глянемо і будемо працювати. Гляньте на цю гіллячку. Ах, моя золотенька. Ой, дивіться, бачите, красота. А та більш відкрита, більш на сонці, ота сама меншенька. Я їх разом купляла, але оця трошки меншенька. Бачите, ця більш на сонці перша зацвіла. І ця сторона починає цвісти. Тут вторік було в мене Прямо дуже багато. Не було де даже листя не було, були одні ягодки. Не знаю, як в цьому році буде. Кажу, тим більше, що буде зараз мороз. От. Але буду старатися зберегти цю смакоту. Гляньте но. Сорт Надія. Отаке. Це так чисто випадково мені він попав, так як моє ім'я. Це просто чисто випадково. Вони сказали, що це всі три одинакових, а перед цим, куди я не дзвонила, не шукала, я все через Фейсбук шукаю. Це вже їм, я знаю, мабуть, років чотири вони в мене ростуть, а може три. Вони дуже швидко виросли. Куди я не дзвонила і не питала, то всі казали, вам треба два різних сорти, щоб опилялося. А до цих людей позвонила, сказали вони мені тако, хай не морочать голову. Оті, що продають. Берете три одинакових і побачите. І дивіться, уже в мене скільки цього. Вторік було, бачите, засохше, вторік було, позавторік були, але менше. А вторік я тако сідаю на цю подпорну стіну, вона літом гарячуща, нариваю. Або прямо із цього куща я їла. Ой Боже. Ну і людина сказала правду, бачите, родять, все нормально, а то ж дурять, <laughs> кажуть, треба вам два протилежних сорти, щоб було запилення. Але воно, о, ну, навіть не пам'ятаю, звідки прислали. Е, мені кажеться, що з цього, що з Харкова. Я багато дечого покупляла з Харкова. Жимолость в мене з Харкова. Оце, мені здається, теж. Бачите, так я не розмотала оце старе. От. Ну нічого. Всім гарного дня, мирного неба, закінчення війни, здоров'я, всього найкращого у ваших сім'ях, щоб у вас було все дуже добре. Я прямо на таких емоціях, бо я сама не ждала, що воно вже зацвіло, знаєте. Всього вам найкращого, пишіть коментарі, хто має такі вишеньки, розказуйте. От. Я їх ще ні разу навіть водою не поливала. Треба, мабуть, чимось їх підживити, я знаю. Може, отою, як кропива настоїться, налить води багато-багато, а потім відро зробить оте з кропивою і підлить. Гляньте. Гляньте. На це не дивіться. Це нормальний процес. Добренько. За все вам дякую. Пишіть, лайкайте, поширюйте, може, кому-небудь знайомим. От. А я буду далі працювати. Всього вам найкращенького.